Аліса завтра йде в нову школу. Я їй приготувала подарунок. Пішли ти їй дарити. Аліса, Аліса. Що, Аліна, я вже встала, я хочу спати. Держи, це тобі подарок. І да, лягай скоро спати, бо завтра не встанеш в школу. Дякую, Аліна, за подарок. Добре, я зараз уже йду лягати спати. Все, давай, на добраніч. На добраніч. Я тобі цю игрушку положу сюди на комод. Добре, бо вже бачиш, вже стемніло. Ага. Ну все, на добраніч, я теж пішла спати. На добраніч. Так, мама казала, що зараз прийде і скаже, коли я завтра йду на тренування. Так, ну я Аліні скажу, коли вона йде на тренування. Аліса, ти ще не спиш, вже лягай спати. На добраніч, мам, на добраніч, сонечко. Аліна, я договорилась з вчителькою, і на тренування ти завтра йдеш на дві години. Добре, мам. Ну все, давай лягати спати, а завтра ти встанеш і прибереш тут. Добре? Бо до тебе вже прийде подружка Соня. А, да, точно. Ну все, на добраніч, мам. На добраніч, сонечко. Так, завтра Аліса йде в школу. Я так переживаю за неї. Ну нічого. Подивимося, що буде завтра. Так, і я лягаю спати. Зніму я тільки з себе обувь і лягаю спати. Я так устала. Наступним ранком. Ой, добрий ранок всім. Так, ой, я маю вже прибрати в кімнаті. Давайте приберемося. Давайте для начала косметику приберемо, бо вона тут розкидана. Це не порядок. Треба, щоб все було чисто. Так, розставимо спонжики. Так, зроблю я собі ще мейкап. Це буде потім.
Так, батончик поставлю в коробку. Коробку наверх. І носки сюди і наверх. Один батончик з'їм тепер. І пряжу поставлю наверх. І костюми поставлю в шкаф. Бо що вони тут валяються? Це не порядок. Треба все прибирати, щоб було чисто. Так, положу я ще гітару наверх. Карточку сюди положу. Диспетчер. Вот ще приберу це. І думаю, що все. Це положимо сюди, косметичку сюди. Це сюди, сумочку теж. А це приберу в ванну. Положу я сюди. Так, ну, в принципі, все. Вдіну я обруч, можу йти на тренування. А, ні, ще дуже далеко до тренування. Ще куча часу. Посижу тоді я в телефоні. Тільки де мій телефон? Тут нема. Не знаю, може, Аліса брала. А, да, вот мій планшет. Телефон не знаю, де він, но планшет знайшовся. Посижу я тоді в планшеті. Пограю я в нову ігру скачала. Ой, уже ранок. Сьогодні я піду в нову школу. Так, от мій рюкзак готовий. Вдіну я буси. Буду будити маму. Мама, мама. Що, сонечко? А коли я піду в школу? На десять годин. Це частна школа, і вона пізніше починається. Ура! Я зможу добре виспатися. Ура! Да, ти можеш добре виспатись. Але коли підростеш, будеш уже сама ходити. Добре, мам. Ну все, ти тоді готуйся, і я буду готуватися. Добре. Так, треба малыша розбудити. Аріела, Арнольд, вставайте. Мама, мама. Привітики, мої сонечки, добрий раночок. Можете поки погратися, а я піду готувати вам їсти. Ми не хочемо їсти. Не хочете? Ні. Тоді можете погратися. Добре. Держи, Арнольдик, машинку, а ти, Аріелочка, кошечку. Брум-брум. Да, брум-брум. Я кот единорог. Я пойду.
Так, посижу пока в ноутбуке попрацюю. А я пока приготовлюся. Так, хорошо. Брум-брум, машина. Я котики на луг через дорогу иду. А я машина. Через дорогу езжу. А я косичка мяу-мяу. Единорожка мяу-мяу. Я машина брум-брум. Я машина брум-брум. Смотри, давай этот коктейль возьмем. Ой, ты куда спать уляглася? Давай коктейль возьмем. Только он высоко. Давай я буду триматись за шкафчик и заберу его. Хорошо. Ой. Больно, конечно, я упал. Но ничего, смотри, какой коктейль. А нам можно такой коктейль? Чё бы нельзя бы было? В нашей комнате, значит, можно. Ну да. Я первая пробую. Ммм, вкусно. Давай ты возьмешь этот коктейль, попробуешь. Э, ну давай. Ммм, тоже вкусно. Это одинаковый коктейль. Подожди, их сейчас положу на место. Ой, ой, все. Ой, я положила. Давай далі гратися. Давай. Блум-блум, я машина. Мяу-мяу, я коска. Тут написав мамі смс-ку. Мя-мя, мя, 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 мя. Що, Арелочка? Там тобі смс-ку написали. І смс-ку? Да, ой, у мене щось голова крутиться. Це може із-за того, що ти скоро встала. Так, напевно, із-за цього. Так, що мені там написали? Ой, пропущений відеозвінок. Це мені хтось дзвонив. Ага, набираю. Алло, да. Що? Неправда. Я не прийду сьогодні на роботу, все. Ех. Що случилось, мама? Та начальник накричав, що я на роботу йшла. Я йому сказала, що я на роботу не прийду. Ну і правильно, мама, ну все, я пішла готувати. Так, Алісочка, дивися. Що, мам? Бусики лиши поки тут. Дивися. Мам, я не вижу, возьми меня на руки.
Давай, смотри, який тут клас. Ти будеш в тому класі вчити. Сейчас пряма трансляція йде. Ух ти! Я хочу чим швидше піти в нову школу. Ну да, ще чуть-чуть. Ми підемо, ми будемо виходити в дев'ять. Ура, мам, можно я возьму тамагочи? Да, конечно, бери. Все, спасибо, мам. Так, я переобуюсь, хорошо. И мої такі червоні туфельки. Все, я готова, мама. Ну, тоді можемо вже виходити помалу. Зву Аліну. Все-таки ще скоро, ну не біда посидить. Аліна, пошли, ми зараз опоздаємо в школу. Треба ж Алісу відвести. Ой, мам, я заигралась. Да, конечно, пошли. Все, давай, пошли.